Децентралізація. Нові можливості. Зрозуміло, що держава зацікавлена у сильних громадах. У Державному фонді регіонального розвитку передбачені гроші на розвиток громад. Їх, наприклад, можна використати на розвиток нестандартного сільськогосподарського виробництва, на навчання та перекваліфікацію людей, на підтримку підприємництва, на будівництво доріг, мостів, водогонів та відновлення земель, на поліпшення інфраструктури об'єднаних громад. А чи знаєте ви, що розмір Державного фонду регіонального розвитку становить один відсоток від загального бюджету країни? Його кошти розподіляються між регіонами автоматично за формулою. Тепер розвиток регіонів стає спільною турботою громад та держави. А дехто каже, що нічого не змінюється.